Привіт! Вітаю на каналі Акір в'яже. Також склалося, що якщо я впродовж тижня нічого не в'яжу, то значить, що настав час теревеньок. Е, ідею цього відео я виношувала дуже давно, робила собі якісь там нотатки, буду підглядати з вашого дозволу. Так що сьогодні ми потеревенимо на тему, досить така цікава тема, що дратує в'язальницю. Відомо, що всі ми любимо в'язати, просто обожнюємо в'язати, і в'язання нас заспокоює і надихає. Але часами бувають такі моменти, коли дратує все, все від першої до останньої петельки. І сьогодні ми з вами поговоримо, що конкретно дратує мене, і, можливо, ви себе теж впізнаєте у цьому відео. І так, пункт перший. Класика бісю. Нитка рветься в той момент, коли ти набрала ритм. Ти як потяг, дудух, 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 в'яжеш, і тут бац, і розрив. І ти така готова зібрати все докупи і до чортової бабки викинути то у вікно. Але ні, ти заспокоюєшся, заварюєш собі чайочок, п'єш той чайочок і в'яжеш вузлик. Пункт номер два. Закінчився моток за п'ять рядочків до фінішу. І ти така сидиш і думаєш, от блін, аби б я була менш щедрою у тому манжеті, то може все б було гарно. І розпускаєш все до манжета. Біль. Пункт третій і бісячка номер три. Нитка з вузлом всередині мотка. Ти така в'яжеш і бачиш вузлик, і все б добре, ну вузлик та й вузлик, але не пасує секція. Секція навпаки, там якась зсередину мотка. Ну, бо там ниткопереробний завод думає, та в'язальниця не помітить, та вона дурна, та вона глупа. Ми так зробимо, зв'яжемо, і то фігня, що зв'яжемо ми там від дупи строни. Чесно кажучи, я сама так робила, коли працювала на виробництві ниток. Вибачте мене, будь ласка, каюсь. Бісячка номер чотири. Загубила петлю і п'ятдесят рядів як не було. Ох ти ж.
Немає там тих петель, вони полягли смертю хоробрих і дві години праці разом з ними. Це одно з найгірших. Згодні.
Ні.
Наступний п'ятий пункт, коли там в тебе питають, що «А ти що, ще не дов'язала ту шкарпетку?» Ні, не дов'язала. Скільки її можна в'язати? Це, може, мій особистий марафон. Ще шістдесят чотири рядочки і остання нервова клітина. І все буде окей. Наступне таке, що дратує, коли хтось каже, та в'язання, та це ж легко. Так, це легше, ніж нервовий зрив. Дешевше, звісно ж, дешевше, ніж терапія. Але не легше, ні, не легше. І так, пункт восьмий. Загубила голку, і вона впала під диван. Особисто я, то я прикріпляю голку, е, гачки свої, маркери до магнітику, котрий кріпиться у мене е, до настільної лампи. Але якщо промахнулася, то все, абзац. Я її колись обов'язково знайду. Знайду я ту голку, але коли загоню в свою шнобу. І так, пункт дев'ятий. Коли хтось питає, а ти що, ще не закінчила? Ну ні, звісно ж, не закінчила, бо я ще ж їм, сплю і на роботу ходжу. Бо хто ж наробить на весь світ вітрогенераторів? А якщо я роблю вітрогенератори, то мені платять гроші шики. Якщо мені платять грошики, то я купую нові моточки. Якщо я купую нові моточки, то я в'яжу. Ну, іноді не встигаю. Наступний такий десятий пункт, коли ти знайшла класний, ідеальний візерунок, котрий тобі підходить, не знаю, на кофточку, і на шкарпетки, і на рукавички, і на шапку одночасно, але він англійською, німецькою, китайською, японською, котру ти не знаєш. І все це одночасно. І такий Google Translate. А, що? Іноді я собі в допомогу ще й Афанасія кличу. Афанасій – це мій особистий помічник, це чат джі пі ті. Не знаю, чого я його так назвала, чого не Панас, чого Афанасій. Відкликається на Афанасій, то і добре. А мені зараз стало цікаво, як звати вашого особистого помічника, як звати вашого чата джі пі ті. Напишіть мені у коментарях, буде цікаво прочитати. Наступна бісячка, я там збилася вже з підрахунку, може десята, може одинадцята. Це розпустила готовий светр, готовий якийсь великий виріб, Тому що не той настрій. Я це називаю в'язальний Пе Ем Ес. Перепишемо життя, перев'яжемо. Наступний такий пункт – це коли купила нову пряжу, і вона лежить. Лежить, чекає свого часу. Я обов'язково почну, почну колись, коли буде настрій, а поки я подивлюсь, помацаю, понюхаю, подоторкаюся і покладу знов на поличку. Ой, зараз буде, зараз буде. Наступний пункт, коли ти в'язала шапку по колу дві години, собі накрутила на дротик одну спицю меншу, другу спицю більшу і переплутала праву з лівою. І ти в'яжеш дві години, і за дві години це помітила. Боже, який кошмар! Це ніби ти, не знаю, кросівки навпаки надів, лівий на праву ногу, правий на ліву ногу. До речі, я так нещодавно їхала в Україну і лише в потязі на півдороги помітила, думаю, чому мені так незручно? А у мене спеціальні хайкінгові шкарпетки, котрі на ліву ногу і на праву ногу. І маю я їх дві пари. Я переплутала і вдягла дві правих шкарпетки. І вже в потязі я не мала змоги поміняти ті шкарпетки, тож довелося мені ще шість годин їхати в тих незручних шкарпетках.
Метках.
Наступний такий бісячий пункт – це коли люди питають: скільки? А чого так дорого? Тому що нитка не з повітря, нерви на вагу золота, а час не безмежний. Ну і ще ми маємо щось їсти. Наступна така бісячка, може там дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, шістнадцята, коли ти в'яжеш вночі і спиці починають так бридко дзеленчати. І я маю набір таких дропсів, я їх впізнаю по характерному звуку з тисячі, і мій чоловік теж. І це таке нічне цокотіння бісить. Знаєте, як у мене колись була собачка, яка вночі ходила красти печиво. І вона так своїми кігтями цок, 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 одну печенюшку вкрала, прийшла хрум, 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 потім цок, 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 потім хрум, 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 хрум. Ну і мій чоловік теж чує, що я в'яжу, коли я в'яжу вночі з дропсом. Не з дропсу, а дропсами. <laughs> Ще така цікавинка, коли схема тобі там каже повторити двадцять вісім разів тричі. І ти така, скільки? А скільки це? Почекайте зараз калькулятор, рахівниця, не знаю, там аркуша чотири, я зараз виведу формулу, не знаю, там створю теорему Піфагора і порахую, скільки ж це разів. А ще знайду таблетку від голови і відпрошуся на тиждень з роботи. А ще коли ти в'яжеш у транспорті і хтось так тебе пилить очима.
Боти.
І хочеться сказати, ви що, не бачили жінку, яка обирає душевну рівновагу, чи що? Чи я маю в телефоні сидіти клацати? Я ж не звертаю на вас уваги, коли ви там сидите і тіктока скролите. Я собі тихенько перебираю. І ще згадала одну бісячку.
Петельки.
Якщо ти хочеш взяти нитку із середини мотку і не можеш знайти край, і на тебе вивалюється все те пряжне нутро, це, не знаю, якесь, якесь народження клубка з клубка. І ти потім, а, що? Що мені з цим робити? Зізнавайтеся, вас теж це дратує. Ще один пунктик такий, який бісить мене особисто.
Тує.
Якщо я в'яжу із секційної пряжі, розмотала той моточок ідеально, на два ідеальних клубочки, перемотувала там три рази, відмотала сорок метрів ниточки на початку, дві нитки складаю, дивлюся, секції ідеальні, пасують одна до одної, рівні. Починаєш в'язати, пров'язуєш ці сорок метрів, і потім в тебе раптом одна секція на два метри довше за другу. І все, і твоя ідеальна розкладка кольорів на двох однакових ідеальних шкарпетках з'їхала. І ти не знаєш, що робити. Чи відірвати? Відірвеш, буде вузлик. А вузлик – це незручно. Зваляти добре. Якщо ти зваляєш, ну то теж, ну то теж можеш ідеально не потрапити в довжину цієї секції. І ти думаєш, а, Боже, за що то мені? Або якщо ти в'яжеш і в тебе ти ідеально закінчуєш одну шкарпетку або одну рукавичку, або що завгодно, а на другій рукавичці у тебе на мисочку тут два ряди вилазять при закритті мисочку іншого кольору. І в тебе такий піптик, і ти думаєш, чи розпускати, чи допасувати секцію. Якщо ти допасуєш секцію, то в тебе залишків на скрапі сокс потім не вистачить. І ти, а, і так буде, то я буду сама носити, і ти залишаєш, залишаєш, ну ніби не видно. А потім ти вдягаєш ті шкарпетки, і ти цілий час постійно бачиш той піптик іншого кольору, і в тебе око сіпається. Зізнавайтесь, вас теж це дратує. Ще мене бісить, якщо ти кинеш в сумку гачок, і він там загубиться, і ти його шукаєш, але його там немає, він в Нарнії. І ти швиденько летиш в інтернет-магазин, замовляєш собі такий самий, бо він тобі край як необхідний, чекаєш два дні на посилку, приходить смс-ка, що твій гачок прийшов, ти швиденько вдягаєшся, летиш до пачкомату, руку до кишені і знаходиш там той гачок. І вже ніби не треба нікуди йти. Вже гачок маєш, але ти ж заплатила якихось там тридцять злотих, і на тебе чекає посилка. І ти йдеш туди, отримуєш той гачок, в тебе вже два однакових, щоб наступного разу ти вже згубила два. Наступний пункт, який бісить, це коли в Пінтересті ідеально, красиво, петелечка до петелечки, а у тебе в реалі виходить, не знаю, чохол на хвіст дракона після прання. І ти така думаєш, ні, ну це не в мене руки криві, то Пінтерест бреше. Бреше, бреше, так я перевіряла.
Сьогодні
Сьогодні собі занотувала чергову бісячку. Значить, в'язала я в дорозі дві шкарпетки. Так я зазвичай в'яжу дві шкарпетки паралельно на двох спицях, але я собі в дорогу взяла один моточок і взяла з собою одні спиці. Ну і зв'язала я першу шкарпетку, ніби все записувала, все записувала і забула, скільки петель я підняла на клині підйому. І я така, де я це записувала? Чи я в нотатках це писала, чи на телефоні, чи я писала на айпаді, чи я писала на листочку, чи я то в телеграмі чоловікові вислала, бо я теж так полюбляю. Е, і взагалі, і як то я маю знайти, і на чому я це писала, і, і де той листочок, а я на нього каву ставила, а там не видно, ну і що ж. Я зв'язала, набрала петель менше, перерахувала, і в мене вийшло менше, і довелося мені розпускати пів шкарпетки, розпускати то все до клину підйому, розпускати клин підйому до самої чашки п'ятки, а потім я це вирівняла. Не повторюйте моїх помилок, записуйте і пам'ятайте, де записуєте. Якщо в зошит, то пам'ятайте, в який саме зошит ви записали.
І нарешті
Коли ти в'яжеш, в животі вже бурчить, чоловік тобі так натякає, що вже час піти посмажити картопельки. А ти, блін, не можеш відірватися, бо в тебе дев'ятий з сорока восьми рядів аранів. І тоді чоловік сам йде на кухню, смаже картопельку, кроїть тобі огірочки, ріже тобі сальце, хлібчик, приносить. І пофіг на той аран. Ти взагалі забула, що ти в'яжеш, для кого ти в'яжеш, яка петля, який рядок. Та розпущу і почну все заново. Бо головне – це турбота, родина і любов. Ну що ж, я з вами поділилася своїми думками, що мене особисто бісить як в'язальницю.
любов.
Якщо щось бісить вас, то напишіть мені в коментарях.
Буду рада прочитати. Будемо з вами прощатися. Я вас обіймаю, я вас цьомкаю, я вас дуже люблю. Я вам дякую за лайк, я вам дякую за підписку, дякую за перегляд. До нових зустрічей!